Проблема кадетського корпусу загострюється. Днями історична споруда постраждала найбільше за останній час. Пожежа, що виникла 27 травня, знищила 500 квадратних метрів покрівлі. Ми вирішили запитати у полтавців, як вони ставляться до проблеми кадетського корпусу.
Я считаю, что нужно восстанавливать. Хотя бы вариант под какие-то офисы, но сохранить его внешний вид. Потому что то, что сейчас там творится, его разбирают, это рушит историю.
То, що воно руйнується, дуже негативно ставимося. Це пам'ятка архітектури, і зазвичай добре, якби вона залишилася в тому вигляді, якому вона була ще 100 років, чи скільки, я точно не пам'ятаю, з самого початку. Вона прикрашає наше місто, і якщо її зруйнувати і построїти, я не знаю, якийсь там торговий центр, ну, да, воно буде гарно, але все-таки я вважаю, що повинно залишитися так, як воно було.
Это боль на сердце. Ну, то есть это здание, которое часть ансамбля, которая разрушается, которая постоянно горит, которая, ну, даже до сих пор после всех петиций не законсервирована, это боль в сердце.
Краще, щоб його закрили, мабуть, бо це дуже небезпечно Для дітей нашого віку, підлітки туди завжди лазять.
для дітей. І менше. Да. Ходять і можуть щось там обвалитися і просто потім да, забитися і все.
Забитися,
Незадовільно. Я полтавчанка, і в мене душа болить, коли я проходжу мимо цього корпусу.
Ну, критичне, звичайно, ставлення, яке ще може бути ставлення. Дуже, наприклад, дивитися навіть стидно, коли там падають кирпичі зверху, якісь підлітки там випивають спиртні напої, в той час, коли його можна було б відреставрувати і пропонувати для Полтави, для туристів, як визначну пам'ятку нашого міста. Звісно, критично.
Мне кажется, что кадетский корпус требует немедленного восстановления. Это проблема нашего мэра, он должен над этим задуматься.
Также.
В центрі міста архітектурна пам'ятка просто знищується. Не реконструюють, нічого не роблять.
Я в ужасе, что он в таком состоянии. Я считаю, что его надо привести в порядок. Я считаю, что должно быть какое-то решение по городу. А то его нельзя так оставить. Это такой памятник, это такая память. Как здорово, когда были кадетариумы. Очень жаль, конечно, ребята сами все это делали, я ходила. И вот это даже, когда ты идешь по этому полу, <laughs> по коридору, Там столько интересных людей ходило. И так вот его привести в такой ужасный вид. Ганьба!
Кожна проблема – це велика-велика возможность. А така проблема, як наш кадетский корпус, це вообще грандиозна возможность для всего города, чтобы объединиться в одно целое и начать движение. Я вообще вижу кадетский корпус такой комплекс для детского развития. То есть дети, юноши, чтобы там каждый этаж был чем-то заполненный, там можно спортзалы, там школы раннего развития, там английский. То есть необходимо все вкладывать в развитие наших полтавских деток, ну и деток с области.